Вітаю, друзі! Хлопчина дуже ввічливий, а ця дівчинка чемно поводиться зі своїми подругами. Чи є різниця між лексемами ввічливий, чемний? Досліджуймо. Тож насамперед до словника. Ввічливий, який дотримується правил пристойності, виявляє уважність, люб'язність, чемний. Доктор був настільки ввічливий, що вислухав до кінця думки інших. Підкреслено ввічливий і шанобливий Шухновський пропустив мене першого до невеличкої вітальні. Чемний, шанобливо ввічливий до людей. З чемним уклоном Потоцький запропонував руку княгині Пронській, як старішій з паній. Йому було соромно і боляче за своє не дуже чемне поводження в кабінеті начальника. Як бачимо, між лексемами ввічливий, чемний є певна відмінність. Ввічливість – це більше про вихованість людини. Чемність стосується поводження з іншими людьми. Та в українській мові є ще соковите слово «ґречний», трохи забуте і не часто, на жаль, вживане сьогодні. А дарма! Ґречний – синонім до лексем ввічливий, чемний. Ґречний, шанобливо ввічливий у поводженні з людьми, чемний. Зо мною і пан, і пані були дуже ґречні і милі, кланялись нам усім. Який виражає шанобливість, увічливість. Словом ґречним хтось привітавсь до нас. Тож говорімо солов'їно, друзі, ґречних вам людей назустріч, наснаги нам і перемоги. Все буде Україна!